Кожна наша вранішня кава має свою ціну, однак війна щодня робить її у тисячі разів вищою. Так, за те, щоб ми могли знову прокинутись у вільній країні, заплатили своїм життям два брати – 37-річний Олександр та 39-річний Сергій Мудрики. Військовослужбовці загинули під час виконання бойових завдань на сході та півдні України. Про їх довоєнне життя батько згадує так.
Вони слухали батька і маму. Друзі з друзями були в хороших отношениях. Всі любили, уважали.
Старший брат Сергій служив артилеристом у 22-й бригаді, а молодший Олександр – морпіхом в 36-й. Попрощалися із захисниками у дворі багатоповерхівки сотні людей, серед них рідні, друзі та військові.
Аминь. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас.
У закритій труні Олександр. Чоловік загинув ще 11 серпня від вибухової травми поблизу села Урожайне. Родині довелось робити ДНК-тест, аби підтвердити, що це справді їх син. Його брат Сергій загинув 13 листопада біля Бахмуту. Усі, хто знав Сергія та Олександра, вирушили на кладовище провести героїв у їх останню путь. Ховали Олександра та Сергія на кладовищі у Корабельному районі. Там лунали ридання матері, яку спіткало велике горе – ховати обох своїх дітей в один день. Настала черга і прощальних слів від побратимів.
Вони до останнього намагалися своїми діями зробити так, щоб оце все зло, ця війна клята, пішла з нашої території, щоб в нашій країні знов лунав тільки сміх, щебет пташок, щоб ми не чули завивань сирен, плача рідних, близьких, по загиблим, по пораненим.
Вони до останнього подиху прикривали собою кожного з нас від ворожих куль. На честь полеглих бійців, які віднині поповнили ряди небесного війська, пролунав почесний залп. Вічна пам'ять і шана героям. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».